Рух «Захисти ліс» села Петропавлівська Борщагівка, громадська організація Загальноукраїнське бюро розслідувань, а також громадське об'єднання Борщагівська Січ. Це та Січ, яка хоче добитися справедливості, бо в нас вирубують ліс. Шановні судді!
Треба вже наразі діяти нарешті на користь своїх громадян. Бо де б вони всі були, як ви не простий український народ, то вони мають його поважати, мають приділяти йому увагу і слухати. Це ті меседжі, з якими народ звертається до них. Бо єдиним джерелом влади у цій країні є український народ, шановні судді.
Сьогодні має вирішитися доля генерального плану. В першій інстанції громада Петропавлівської Борщагівки отримала перемогу і скасувала в першій інстанції генеральний план. Сьогодні вже друге засідання апеляційного суду щодо розгляду апеляційної скарги сільради, а також забудовника як третьої особи. Ми сподіваємося, що сьогодні буде вердикт.
Який вердикт вас влаштовує?
Нас влаштує тільки скасування генерального плану. Це єдиний справедливий може бути вердикт. Тому що цей генеральний план – це смерть для нашого села.
Дивіться, я так розумію, що це вже апеляція.
Так, ми в першій інстанції громада отримала перемогу. Скасовано генеральний план. Сільрада, звичайно ж, не згодна з цим рішенням. Вони подали апеляцію. І сьогодні буде вирішено, праві ми чи праві вони.
Зрозуміло.
Судове засідання оголошується відкритим, слухається справа за апеляційною скаргою Олійнікова Сергія Олександровича, Петропавлівської Борщагівської сільської ради Києво-Святошинського району Київської області на постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від 8 листопада 2016 року. Секретар доповідає явку сторін.
В судове засідання з'явився представник Олєйнікова Сергія Олександровича, представник позивача Аксьонової Тетяни Анатоліївни, представник відповідача Петропавлівської Борщагівської сільської ради та представник третіх осіб
На стороні кого?
Скрипки.
Третьої особи, на стороні позивача.
Позивача. Та представник третіх осіб Скрипки, коменданта, Смовженка, Корольова, Варенко, Байди, Онищук, Дзуєнко, Мартиненко. Потім державне підприємство Український науково-дослідний проектний інститут не з'явився, хоча належним чином повідомлений. Також не з'явилась Києво-Святошинська районна державна адміністрація Київської області. Належним чином повідомлено. Особи встановлено, повноваження перевірено, фіксація судового процесу здійснюється за допомогою програми «Камертон».
Звертаємо вашу увагу, що фактично з врахуванням того стану відносин містобудівних, розвитку населеного пункту, який знаходиться в населеному пункті Петропавлівська Борщагівка, в разі задоволення позову буде завдано значна шкода іншим мешканцям населеного пункту. Не будемо забувати, що генеральний план населеного пункту – це не просто комерційне будівництво, а це і розбудова інженерно-транспортної інфраструктури, і будівництво об'єктів.
Тихо, тихо, будь ласка.
І з врахуванням всього, що вказано, скажімо, в значній частині і заперечень в суді першої інстанції, в апеляційній скарзі, просимо апеляційну скаргу підтримати і скасувати рішення суду першої інстанції, прийнявши нове, яким в позові відмовити повністю.
Дякую, присядьте. Представник апелянта сільської ради.
Просимо апеляційну скаргу задовольнити, постанову окружного адміністративного суду міста Києва від 8 листопада 2016 року по справі номер 826 13 584 16 скасувати, ухвалити нове рішення, яким задоволення позову відмовити повністю. Дякую.
Дякую. Присядьте, представник позивача і третіх осіб. Будь ласка.
Ваша честь, ми вважаємо, що суд першої жодних підстав для скасування оскаржуваної постанови суду першої інстанції не існує, оскільки, як ми бачимо, суд першої інстанції, і це підтверджено, на нашу думку, під час апеляційного розгляду, приймаючи оскаржувану постанову, дотримався у повному обсязі норм матеріального процесуального права. Тому ми просимо постанову залишити без змін, а апеляційні скарги відхилити.
Дякую. Присядьте, представник. Будь ласка.
Я повністю підтримую те, що сказав представник позивача та третіх осіб, і прошу суд залишити апеляційну скаргу без задоволення третьої особи і відповідача 1.
Керуючись статтями 198, 200, 205, 206 КАС України, суд ухвалив апеляційні скарги Алійнікова Сергія Олександровича, Петропавлівсько-Борщагівської сільської ради Києво-Святошинської району Київської області залишити без задоволення, а постанову від 8 листопада.
Дайте
Дайте можливість рішення суду дочитати. А постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від 8 листопада 2016 року без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення та може бути оскаржена до Вищого адміністративного суду України в порядку та строки, передбачені статтею 212 КАС України. Головуючий суддя, судді, підписи. Судове засідання оголошується закінченим.
Дякую.